Друзі, доброго дня! Сьогодні цей чудовий автомобіль буде проходити повну перевірку на Bosch сервісі. Клієнт з іншого міста. Ми будемо перевіряти автомобіль перед покупкою. Дуже радимо таку процедуру. Зараз все вам покажемо. Автомобіль проходить спеціальний стенд по ходовій частині. Потім результати виводяться на монітор. І клієнт може бачити справність авто. Далі йде огляд автомобіля знизу через яму спеціалістами. А потім будемо їхати далі. На спеціальних коліщатках перевіряється робота гальмівної системи та амортизаторів. А далі вже як працює сама підвіска автомобіля. Ось таким стендом перевіряється робота підвіски. Чи правильно і адекватно все працює по автомобілю. Проходить огляд автомобіля знизу, чи немає підтікань, запотівань та інших не дуже хороших моментів. Йде перевірка. Також автомобіль проходить перевірку лакофарбового покриття. Автомобіль також проходить комп'ютерну діагностику на оригінальність пробігу та на помилки. Автомобіль вже перевірений. Зараз буде тестова поїздка, і потім весь звіт буде наданий клієнту.
Доброго дня. Дуже сподобалося обслуговування, такі приємні люди. Знайшов свою машину, ту, яку шукав. Дуже сподобалось місто, дуже приємні продавці, завжди порадять, гарно порадили, підібрали, зауважень немає. Дуже сподобалось.
Все, хай служить вам.
Да.
Все.